Красиві мої, любі мої, стильні мої вітання, я Світа, і це Milady TV Shop. Я просто купаюсь в наших нарядах, які вони в нас гарні, стильні і дуже-дуже зручні. Цей костюмчик буде трішки пізніше, а зараз дуже гарний, дуже, до речі, дуже популярний наш домашній халат ось з такими красивими бантиками. Обожнюю, обожнюю щось таке ніжне, красиве і романтичне. Дівчата, знову ми тут для того, щоб прикрасити ваш домашній побут, щоб зробити ваш гардероб домашній більш лагідним, більш ніжним і більш романтичнішим. Я Світа, це Milady TV Shop і наша красива, неймовірна така домашня сукня, я б її навіть назвала. Обожнюю оксамит. Хочеться стояти, його гладити, трогати і тулитися до нього. Уявіть собі, ви вдягли ось такий халатик і всі до вас ходять і горнуться. Хіба це неприємно? А наша Бланка вам доставить максимум задоволень, просто повірте, вона настільки ніжна, хочеться її так прямо брати і носити туди-сюди, туди-сюди. Наша Бланка. А я Свєта, а це Milady TV Shop, а це наш номер телефону 0800 21 14 14 для того, щоб ми були трішки ближче до вас, а ви були ближче до нас. Одразу дзвоніть, дзвоніть, в нас телефон безкоштовний. Ми працюємо для вас, ви можете передавати привіти. Найперше замовляйте Бланку. Ми тут для цього, але не тільки. Ви можете розказати, що ви вже брали, якісь надати свої відгуки. І одразу хочемо вам подарувати знижку. 1300 гривень Бланка з велюру, з ніжного прекрасного велюру. Така романтична і витончена, і красива. Дівчатка, давайте робити ваш домашній гардероб більш красивішим, тому дзвоніть, будьте активними. Прямо зараз 0800 21 14 14. Кожні 10 дзвінків падіння ціни. А ваші дзвінки всі фіксує комп'ютер, і він сам знижує ціну. Постійно, постійно фіксуючи ваші дзвінки, навіть якщо ви ще не почули голос нашого оператора, вже комп'ютер бачить, що ви дзвоните, і він бачить, що ви активні, і це для мене дуже важливо, і вже фіксує і знижує ціну. Тому, будь ласка, в мене до вас велике прохання. Навіть якщо ви не дуже хочете розмовляти з оператором, просто візьміть свою слухавку, наберіть зараз 0 800 21 14 14. І все ж таки замовте собі цю бланку, бо вона прекрасна. Я обожнюю цей домашній халат, і вже дзвінки поступають до нас ще більше і більше. І знову зараз буде, фіксується ціна. Я бачу, як ви фіксуються дзвінки, я бачу, як ви дзвоните, яка велика активність. І як дякую кожному за ваш дзвоник. Я бачу всі, хто до нас зараз телефонує. Це просто неймовірно. Дякую вам кожному. І, будь ласка, дзвоніть, запрошуйте своїх друзів, своїх колег, якщо ви десь в офісі і вам трішки стало нудно, і ви ввімкнули Еко ТВ, або Караван, або Наталі, або Міледі, і ви дивитесь, а тут я біля вас, тут танцюю, хочу, щоб ви дзвонили ще більше, тому дзвоніть 0 800 21 14 14, і ми спілкуємося з вами. Ми завжди раді поговорити і розказати максимум. В мене тут халат в двох розмірах. Розміри подвоєні 60-62 та 62-64. І наша Бланка, перепрошую, бо колись була і Б'янка, а Бланка біла, ніжна. Хоч вона в мене і темно-синя, але Бланка, мені здається, це більше про відчуття себе, що ти чиста, що ти свіжа, що ти пахуча. Знаєте, як пахне чистота? Так, я так любила в дитинстві, коли бабуся прала речі своїми руками, уявіть собі, навіть великі простирадла, і вивішувала це все в садку, там, де цвіла яблуня, і воно все сохло прямо на повітрі. І ось це запах цієї чистоти, мені здається, що він називається Бланка. Можна назвати запах, я хочу, щоб він називався Бланка. А ви отримаєте неймовірно класний халат. І ще наш халатик ось такий має тут, бачите, пасочок. І знову падіння ціни, фінальна ціна 899 гривень. Оце так падіння ціни. Подивіться, більше 1000 гривень ви заощадили вже прямо зараз завдяки вашим дзвінкам, завдяки вашій активності. Подивіться, яка ціна 899 гривень. Та це ж взагалі дріб'язок. Але воно того варте, повірте мені. Дивіться, який пасок. Пасок, ось так він виглядає. Я вам зараз покажу позаду. Бачите? Халатик такий широченький, тому що розмір 60-62, 62-64. Подивіться, як він тягнеться. Боже, Боже, як, подивіться, це взагалі, цей велюр, він неймовірний. І ось так він виглядає попереду, по передньому плану, в нього є блискавка і дві кишені. І подивіться, який в нього взагалі ось ця така стрейчова основа, тому що для нас важливо, щоб ви себе вдома відчували комфортно. А хочете, можете наперед зав'язати, хто як любить, знаєте, можете попереду зробити собі ось такий бантик, і тут кишені, і ось, будь ласка, стоїмо, чекаємо. А який він приємний на дотик. Велюрова ніжна тканина просто створена для насолоди. Дівчата, я вам кажу, що ви будете Ви будете себе гладити, і ваші близькі будуть до вас горнутися, тому що подивіться на цю ніжність велюру, подивіться на цей розкішний дорогий перелив. Бачите, як він грає на світлі, подивіться, ну і ці метелики, рукав три чверті, дуже класно, змійка металева, бачите, і гляньте, які шовчики. Наша Бланка, до речі, була фаворитом домашніх халатів дуже довгий час, і ми її повторюємо за вашими закликами, так, за вашими потребами. Ви просили по вашому бажанню, щоб повторити знову Бланку. Тому, друзі, знаєте, така важлива річ. Якщо ви вже собі надумали, що ви дійсно так, вам вона треба, вона класна, не затягуйте, не відкладайте це на потім. Забирайте зараз, тому що фабрики настільки потужно працюють, але і вони також, скажімо так, мають обмеження, так? Тому партія прийшла невелика і її вже розгрібають. Вже буквально залишилося близько 10 халатів, як я бачу, так? Дуже багато замовлень, і я дякую за кожне ваше замовлення. Вона того варта, вона розкішна, приємна, і за нею просто доглядати. В принципі, дівчат, я такі речі домашні, так? Я бережу, я не скажу, що я там мені взагалі байдуже, але я ставлю, в мене є в пралці режим прання вовни, так, і тобто воно просто там, як, знаєте, як викисає, так, і все. І трішки обертів, взагалі мало. Саме велюр я би вам радила прати на дуже делікатній такій програмі, якщо у вас в пральній машинці, вона, я думаю, вона у всіх зараз є, це взагалі не проблема. І щоб ви собі свої рученьки, ну, знаєте, зайвий раз там, ну, не перевантажували пранням, тому вона, в принципі, може пратися і в пралці на делікатному режимі. Наша Бланка, вона створена для того, щоб ви відчували себе вдома не обтяжено якимись там хатніми роботами, а навпаки, щоб ви відчували себе власницею вашої оселі, берегинею, так, щоб ви відчували себе натхненно і не думали, Боже, бігти, те, се, робити. А тут таке трішки, знаєте, занурення в себе, трішки піклування про свою душу і про своє тіло, тому що це дуже ніжно. Ну і насолода домашніми якимось там рутинними справами. Дівчата, Бланка для вас, ми працюємо для вас і заради вас, і завдяки вам. Я дякую кожній за ваше замовлення. Будьте красивою і любіть себе. Кожної миті себе любіть і побачите, як вам Всесвіт віддячить. Дуже дякую.